Початкова школа в Перерові отримала нове обличчя. Це стало можливим завдяки участі громади у програмі обласних проєктів. Школа у Перерові невелика. Тут навчаються двадцять сім школяриків. З ними працюють чотири вчителі. Саме вони і батьки активно допомагали в ремонті приміщення. За це й отримали грамоти. Прийшли привітати дітей представники влади. Вони подарували навчальному закладу проектор.
Дорога шановна громада, сьогодні ми тут зібралися напередодні такого гарного свята, День вчителя. Бо всі, як казав Олександр Михайлович, ми родом з дитинства. Ми всі починали із школи, школи, з першої е, парти нашої, за яку ми сіли. І які знання ми отримали, такий багаж знань ми з собою взяли у своє життя. І я вам бажаю, дорогі наші діточки, щоб оця школа оце стала тим фундаментом вашого життя. Тому що без знань не можна собі побудувати гарне життя і щасливе життя. Обов'язково вас ще буде чекати багато навчальних закладів, багато різних перепон, перешкод у житті. Вам треба буде їх долати, і саме ці знання вам будуть помічними.
А перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький спрезентував школі нові меблі.
Хотів би сказати вітальні подячні слова усім, хто винен у тому, що відкривається ця школа. В Коломиї є дитяча церква. І всі так її називають, і роками, десятиліттями це як традиція. Ну, от у Перерові буде дитяча школа. Тобто вже для тих найменшеньких окреме своє власне, їхній власний простір, їхнє власне приміщення.
Директор школи Михайло Лисюк згадав, як починалося відновлення цієї будівлі. Він зазначив, що якби не допомога меценатів та громади села, нічого б зробити не вдалося.
Тут є жителі, очевидці, пам'ятають, яке то було неблагородне приміщення. Ви знаєте, що тут вироблялося і в якому стані воно було. Але все ж таки теж за такий стислий час нам вдалося з Ярославом Яковичем покійним, з громадою села Перерів ми відкрили ту початкову школу. І тут сьогодні є наші вчителі, які з тих перших днів прокладали свою освітянську ниву. І вони добре пам'ятають той час.
Школярики ж запросили всіх присутніх перетнути стрічку та побувати у їхній рідній домівці. Біля школи ще планують облаштувати сад та упорядкувати подвір'я. З Перерова Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».